Усім привіт! Мене звати Марійка Сьогодні приготуємо смачніше м'ясо. Для цього нам потрібно м'ясо, суміш нетрітної солі та звичайної та любі приправи для м'яса. Добряче натираємо м'ясо. м'ясо м'ясне плівку, далі заматуємо. І ще замотаємо. Кладемо в холодильник на дві доби. Я зовсім забула про м'ясо. Воно у мене простояло не 2 дні і не 3, а 4. Але це навіть не краще, тому що воно краще просолилося. Розматуємо наше м'ясо. Дивіться, як гарненько воно у нас промаринувалося. Ставимо в духовку на 75 градусів 3,5 години. Минуло 3,5 години. Перевертаємо м'ясо, кладемо на решітку та випікаємо ще 3 години. Наше м'ясо підсосилося добре в духовці. Охололо! А тепер залишилося тоненько нарізати і з'їсти. Ось таке воно всередині. Готуйте задоволенням усім смачного. Таке м'ясо можна використовувати для бутербродів і на святковий стіл. Як завжди, залишую рецепт під відео.